Дозвольте вас привітати з нагоди вручення державних і відомчих нагород від імені командира бригади, командування бригади. Побажати вам найліпшого оздоровлення, подякувати вам за те, що ви з честю виконуєте свій конституційний та військовий обов'язок по захисту нашої батьківщини, незалежно від того, які ви там бойові поранення отримали. Якщо ви бажаєте продовжувати службу, ми приложимо всі зусилля для того, щоб ви знаходились в нашій родині.
Відповідно до указу Президента України від 14 червня 2025 року номер 411/2025 за особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагородити.
Служу народу України. Служу Україні. Служу народу України. Служу народу України. Служу народу України. Служу народу України. Ви це заробили, хлопці, своєю кров'ю, своїм здоров'ям, своєю наснагою. Війна не закінчилась, вона закінчиться. Закінчиться перемогою України. Велика подяка вам за те, що ви в строю 23-ї окремої механізованої бригади.